Засяяло ясне сонечко у відчинене віконечко. Поскоріше прокидайся, дню новому посміхайся. З добрим ранком я вас вітаю. Гарного настрою усім бажаю. Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Я дуже рада вас вітати. Сьогодні, малятка, ми з вами будемо гратися в дидактичну гру, яка називається «Що дарує нам весна?». Весна завітала до нас не з пустими руками, а з дарунками. Малятка, вам потрібно буде назвати, що дарує нам весна. Ну що ж, малятка, якщо ви готові, давайте буде починати. Весна нам дарує тепле сонечко. Весна нам дарує підсніжники. Весна нам дарує дощик. Весна нам дарує квіти. Також весна нам дарує зелену травичку. Весна нам дарує пташок. Весна нам дарує бруньки на деревах. Весна нам дарує різнокольорові тюльпани. Також весна нам дарує зелені листочки на деревах. Весна нам дарує спів пташок. Весна нам дарує вербові котики. Весна нам дарує бузок. Також квітуча весна нам дарує квітучі дерева. Весна нам дарує комах. Малята, ви такі розумнички, мені так сподобалось з вами гратися. До побачення, до нових зустрічей!